Нова експозиція в оновленому музеї. Загальна площа Таранівського музею більше ста квадратних метрів. Наразі всі експозиції розмістились у двох залах. Цього року до експозиції додались експонати, що розповідають про історію та побут селища, каже директор Зміївського краєзнавчого музею Михайло Саяний. Експонати до музею, за його словами, зносили всім селом.
Діти приносили от цікаві експонати, це період Великої Вітчизняної війни. Ну, якась от у них тяга до війни, і вони ті принесуть гільзу, ті, а оце ось фрагмент снаряду, а оце я те, щось знайшов там на огороді, ще ось в лісі був, гриби збирали з, з бабушкою там чи з, з батьками. Дорослі бабушки, дідусі почали приносити ті там, іменно ті рубель принесуть, ті якусь прядку принесе. А от такі от цікаві для нас експонати.
Рік тому музей закривали на реконструкцію. Цей проект затвердив голова Зміївської райдержадміністрації Євген Мураєв. Гроші на його реконструкцію надали з місцевого районного бюджету – близько трьохсот тисяч гривень. Більша частина коштів пішла на реконструкцію експозиції. Тепер у музеї є сучасне світлозвукове та відеосупроводження екскурсій. За словами підрядника Василя Шепеля, працювати в музеях для них не вперше. Харківський історичний музей та Сковородинівка також на рахунку підприємства. Головна складність у Таранівському музеї, за словами Шепеля, маленьке приміщення.
Было зажатое пространство, и в этом маленьком помещении надо было показать ту значительную экспозицию, которая как бы отражалась, отражала состояние и войны, и всех периодов, так сказать, развития существования этого населенного пункта, на территории которой произошли вот такие события, как битва и подвиг гвардейцев широнинцев.
Очільник району Євген Мураєв переконаний, музей зможуть найкраще представити Зміївський район як туристичну цікавинку.
Два этих музея, и Тарановский, и Соколовский, включены в программу туристическую, в дорожной карте они находятся. Мы окончим входную группу в следующем году, закончим экспозицию Соколова и перейдем к ремонту Краеведческого музея. Это будут три опорных туристических пункта, которые, я думаю, будут пользоваться популярностью не только у наших граждан, но и иностранцев.
Співпраця з іноземцями – це у майбутньому, а перша екскурсія буде вже у понеділок. Олена Рижова, Тетяна Сорокоус, Андрій Радіч, OTBnovyny.